Привіт, мій вірний друже, я ще тут. Хоча волів би бути десь інакше. У голові швидко палає тонкий гніт, і моє серце за тобою плаче. Тепер страх бере гору наді мною. З тобою якось легше все було молитися, сміятись, йти до бою, вбивати нечисть та бороти зло. А зараз у окопі грязь і сморід. Я розумію, вона завжди там була, та коли ти сміявся наді мною, домом рідним стала сира земля. Простити твою втрату я не зможу. І ще багато нелюдів відправлю на той світ. У Бога лише спокою тобі попрошу. У пеклі ти вже був. Прямуй до золотих райських воріт. Тепер я перемоги ще більш хочу, щоб смерть та втрати не були дарма. Іду вперед, а за спиною очі. Прикриєш, знаю, вірю, не пройде пітьма.